Цього разу ми хочемо показати вам ексклюзивний випуск шоу «Кохання на виживання».
Кохання на виживання. Шоу, в якому всі учасники ведуть себе як гості на третій день весілля. Це шоу про рівноправність. Тут як чоловік може вдарити жінку, так і жінка чоловіка. Кохання на виживання – це шоу, в якому кохають і виживають. Тому так і назвались. Для тих, хто перемотує наше шоу до останнього випробування, нагадаю, хто сьогодні наші учасники. Владислав, тридцять чотири роки. Улюблена пісня «Гімн України». Здає в оренду авто, а сам їздить на метро. Так і крутиться. Ольга, вісім... вісімнадцять років. Мріє, щоб одноразки були корисними. Пишається, що сама встановила додаток «Дія».
Ми прийшли на це шоу, щоб зрозуміти, хто ми один для одного.
Хоч би не родичі.
Хоч би, хоч би. Давайте я вам нагадаю ваш шлях до фіналу. В першому випробуванні вас били бринзою по обличчю, щоб ви краще зрозуміли одне одного.
А, до речі, і досі не розумію, на що бить бринзою по обличчю. Ну,
Це п'ятий сезон шоу, нам важко придумувати конкурс. В другому випробуванні ви врятували кошеня на очах у Ольги.
так, це для мене було вперше. Я вперше е, робив операцію кицьки, е, ще й на дереві. Ну, це...
<laughs> Було сильно. <laughs>
Але попереду найважче. П'яте випробування – перевірка на вірність. Перед зйомками ми кожного з вас перевірили зрадою. І зараз ми готові показати, що нам вдалося зняти. Владислав, ми знаємо, що ви фанат великого тенісу, тому ми запросили вас пограти. Дивимось.
А, я бачу, ти з мене пів тренування погляду не зводиш.
Звісно, тебе така срака дебела. Я тільки такі на картинках бачив.
Владислава, мені так сподобалось, як ти граєш, а не хочеш зараз зі мною переспати?
А, можна було б. Та, це, це що, підстава була?
Так.
Блін, я думав, мене люблять. Ти...
Це ще не все. Ольга, тримайтесь. В нас ще є відео з роздягальні. Увага на екран.
Ну що, може, ми вже сексом займемось?
Я зараз доїм і займемося.
Ти скотина! Ти скот! Ти що, скотина, їв борщ без мене?
Я... Я більше не хочу терпіти. Я, я знімаю цю маску і... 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 Я все проаналізував, я не хочу повертатися до того життя, яке в мене було. Я був інакший. Я зараз хочу змінитися і знову цю знімаю маску, кидаю і все, і уничтожаю новою, так уничтожаю, уничтожаю, все! Я інакше, я хочу розпочати все з чистого листа.
Ольга, я, я розумію, наскільки вам зараз важко, але тепер ваша черга. Ми знаємо, що ви обожнюєте красти, тому ми спеціально не зачинили магазин меблів біля вашого дому. Дивимось.
Всім лежати мордой в пол! А, це пограбування! Я сказав мордой в пол! Кстати, симпатичний кафель.
Ой, а ви така гарна.
<laughs> Спасибо. А це я ще не накрашена. Кажу, тихо, тихо лежати.
А, та тут все нормально.
Угу.
Ну, можливо, це для вашої сім'ї нормально, але це ще не все. Дивимось.
Ти чо? Мене підставили, це взагалі штучний інтелект.
Та заспокойся, в тебе ж хлопець є.
Та все нормально, я скажу, що це штучний інтелект, і мене підставили.
А де перевірка на детекторі брехні?
О.
Де?
Цікаво, що саме ви про це питаєте, тому що саме через ваші відповіді вперше в історії шоу ми вирізали детектор брехні з випуска.
Через вас! Дивіться!
Іван, ми зараз будемо задавати вам питання стосовно вашої другої половини. Вам зрозуміло?
Так.
Це брехня. Іван, що саме вам не зрозуміло?
Мені все зрозуміло.
Брехня. Іван, давайте я вам ще раз поясню умови.
Та не треба, я все поняв.
Це брехня.
В мене залишається тільки одне питання. Владислав, Ольга, чи залишаєтесь ви пар? А, вони вкрали з шухляди з грошима, треба було здогадатись. Ну добре, кохання на виживання – шоу, завдяки якому ви вважаєте, що ваші стосунки нормальні.